Імпортозаміщення, поповнення бюджету та підтримка екології. Цьогорічне зариблення Дніпра стало справою на перспективу розвитку рибної промисловості регіону. Передбачено випустити понад 61 тонну малька товстолоба. Загалом Черкащина тримає першість за масштабами реалізації програми та показниками підтримки водних екосистем.
4 мільйони гривень у воду. Цьогорічне зариблення за масштабами не поступається програмі, реалізованій торік. Тоді у Дніпро випустили понад 66 тонн малька товстолоба.
В цьому році ми випускаємо 61,5 тони саме товстолоба, білого і строкатого. Це така риба, яка і підтримує екосистему, і вона надзвичайно чистить нашу водойму. І саме головне, що вона сьогодні стає таким стратегічним продуктом з точки зору імпортозаміщення.
Весь об'єм риби випустять не одразу. Процедура триває 4 дні. Сьогодні в річку випустили понад 6 тонн малька товстолоба. Імпортозаміщення тут – це можливість постачати власний продукт у межах державних закупівель.
Замість хеків ми маємо споживати те, що нам дано нашою природою, і переконаний, що саме наша риба, вона і займе цю нішу навіть в держзакупівлях, коли будемо саме купувати для наших держустанов, силових структур рибу, яка вирощена у нас.
На програму з зариблення цьогоріч спрямували 4 мільйона гривень з обласного бюджету. Підтримали ініціативу і на загальнодержавному рівні та надали додаткові кошти. Щорічне зариблення дозволить розвивати галузь, отримувати власний продукт та поповнювати бюджет.
Будемо забезпечувати десь продовольчу безпеку, десь це зариблення дасть можливість тримати в належному екологічному стані наші водосховища. В перспективі ми зможемо формувати відповідні продовольчі партії і вже виходити на якесь розуміння імпортозаміщення, на популяризацію і поширення української риби спочатку на український ринок.
А згодом й експортувати продукт. Плани амбітні та головне, що все це реалізується під час воєнних дій та агресії Росії. Висновок один – ми не лише переможемо, а й збережемо природу та розвиватимемо свою економіку. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».